Отже, «Динамо Київ» приїхало у гості, хоча й недалеко. Лівий берег, стадіон цей знаходиться під Києвом. Ми одразу ж бачимо обличчя футболістів «Динамо», як я вже сказав, всім замін. Ну, щодо лівого берега, то тут, звісно ж, заміну менше в порівнянні з попереднім матчем. Попередній матч цієї команди – це поразка у Олександрії. Якраз у конкурента «Динамо» на даному етапі чемпіонату, саме конкурента за перше місце. Ось Сухоручко на трибунах, він сьогодні не помічник, йому холодно. Лівий берег. Подача Буяльського. Боротьба. Простріл, момент, і м'яч влітає у ворота. І, здається, влітає він саме від е, Тараса Михавка. Михавко там був, і поруч був Андрій Ярмоленко. Ось він, перший гол у сьогоднішньому матчі. Я казав, що лівий берег багато забиває зі стандартів, ну а тут лелеки пропускають. І варто подивитися на фінал цієї ситуації, як так, що на м'ячі опинилося одразу кілька гравців «Динамо» і жодного із їхніх суперників. Тарас Михавко в центрі уваги. І очікування, ну, рішення. Очікування рішення, якщо це рішення зарахує гол для київського «Динамо». Ага, ось момент, коли падає Самар у боротьбі з гравцем «Динамо». І ще одна боротьба. Гереро із оборонцем завалюється, і Гереро завалюється. Хто там із ним поруч? Андрій Якимів бореться із Едуардо Гереро. Нормально так прихопив за шию Якимів Гереро. Гереро відповідав. Обопільна боротьба. І в неї втрутився Кобзар. І ви знаєте, от, по-моєму, після руху Кобзаря е- Якимів упав на газон. Ну, не знаю, якщо цей епізод розглядається як потенційний фол, ну, дуже важко завжди стежити за всією боротьбою у штрафному майданчику. Нескінченний перегляд скінчується, м'яч зараховано. Назар Волошин, який повертається ще раз у запас, поки що після травми, і Владислав Ванат, який сьогодні е, починає цей поєдинок із лави запасних. А зараз атака лівого берега, удар по воротах, кілька рикошетів і м'яч у руках Георгія Бущана опиняється. Хороший вихід на ударну позицію. В принципі, це вже дещо. Ось Олег Синиця, саме той футболіст, який володіє непоганими атакувальними рішеннями. Пасі Рубчинський прибрав двох гравців, передача, удар і дуже красивий гол від Андрія Ярмоленка. Ярмоленко забив, переправив м'яч у ворота і одразу ж озирнувся на рефері, на асистента арбітра, яке рішення він прийме. За цим цим спостерігали якраз Шапаренко, Дубінчак, Рубчинський, Вівчаренко, гравці, е- гравці їхні суперники, їхні конкуренти за місце основі організували цей гол. Ну і Ярмоленко опинився на ближній стійці. Давайте дочекаємося рішення арбітра з приводу того, чи не знаходився сьомий номер київського «Динамо» в положенні поза грою.
Тому що, знову ж таки, сам Ярмоленко не відчував на сто відсотків, що він точно не в офсайді. А поки що Віталій Первак свариться з арбітрами. Ну, можливо, накопичилося у Первака, тому що перший гол «Динамо» так само дуже довго переглядався, і ми бачили, скільки там різних елементів усього могло відбуватися в штрафному майданчику. От дивимося ще раз цей повтор. Рубчинський прибирає захисника, віддає на Вівчаренка і Ярмоленко і Шаповал. Офсайд. Офсайд. Не знаю, можливо, плече, можливо, корпус, можливо, коліно, щось. І ось вона лінія. Тонесенько, так, як ми все бачили, достатньо тонка грань між був і не був в офсайді, але положення поза грою. Це стовідсотково має бути штрафний удар. Ну і тут так само штрафний удар, причому не просто удар, а ще й удар по дисциплінарці. Жовта картка буде. Шия Буяльського, обличчя Буяльського постраждали. Це Валерій Самар. Удар по воротах, Механів стрибає і проводжає м'яч руками, поглядом і всім іншим за межі поля. Удар Бражка із середньої дистанції. Ось ніхто не завадив, не встиг накрити удар. Непогано летів м'яч, ще й з відскоком від газону. За кілька метрів від воріт це завжди ускладнює процес у боротьбу Брагару. І неточна передача, і момент, щоб забити удар по воротах. Бущан відбиває. Ось лівий берег знайшов свій момент на двадцять дев'ятій хвилині. Олег Синиця. Шикарний шанс після помилки. Вони знову знайшли помилку суперника, як і тоді, згадуєте, у матчі з Шахтарем. Нарізали в обороні динамівці. І цей шанс, на жаль, для господарів було втрачено. Цей удар міг би бути кращим. Подача Буяльського. Хороша подача на ближній стійці. Знаходиться захисник, який м'яч вибиває. Але є проблема іншого характеру. Дивимося. Ось високий Шаповал поруч, ну і Богдан Кобзар вибиває, а далі Гереро дивиться на м'яч і атакує Механіва. Сам того не бажаючи, але дуже агресивно пішов на голкіпера. Звісно, що сам Механів розуміє, що це ігровий епізод. Ем, під поперечку Бражко пробивав. Зараз подивимося, як він ударить тут. Удар тепер по центру воріт, кулаками Механів відбиває. Все одно була гострота, небезпека, і від кулаків Механіва м'яч міг відлетіти до когось із гравців «Динамо». Погано від лівого берега. І продовжується ця атака, і можна ще праворуч віддавати. Ось це хороший шанс господарів. Когут прибирає суперника, б'є по воротах, рикошет, м'яч летить повз ворота. Це було дійсно красиво, це найкраще, що ми побачили за тайм від футболістів команди Віталія Первака. Це дійсно була комбінація і з ударом, і з гольовим моментом, і Навіть з рикошетом, після якого м'яч міг залетіти у ворота Бущана. Бущан уже завалився в дальній кут, туди і пробивав Микола Когут. Б'є Валентин Рубчинський. Блокують захисники, опустив голову Соколов, і м'яч опинився у Гереро. Гереро пробиває у дальній кут, і Механів витягує. Красивий момент. Продовжується атака. Караваєв спрямовує м'яч у штрафний майданчик. Там Когут в падінні головою вибиває Бражко. Бражко пробиває в Буяльського, ж влучає. Агресивний старт першого тайму не був надто активним. Ось тут цікавий епізод. Соколов пропустив м'яч, здавалося, що може для себе пропускає, де, знаєте, щоб потім добігти, але він чи то не відчув, що за спиною знаходиться Гереро, чи не знав, чи не підказали. Ну і далі гарний удар на виконанням Гереро. Цілив у дальню дев'ятку. тридцять дев'ятий номер, його перший удар у сьогоднішньому поєдинку. Удар красивий, як і сейв Механіва на Соколова. Когут. Микола Когут може подавати, подає непогано, подає удар головою, Бущан в руки забирає. Прекрасний шанс лівого берега, удар Тараса Галаса головою в ближній кут на місці воротар київського «Динамо». І дуже швидко починається атака киян з вкидання. Повернулися назад гравці лівого. Брагару. Пробиває Брагару над воротами, тепер уже момент від «Динамо». Ну ось це футбол гарний, насправді, коли одна команда відповідає іншій моментом на момент. І удар сорок п'ятого номера – це те, що ну, теж ми чекали, оскільки цей футболіст має загострювати, має створювати. Ось це вже завершення епізоду. Отримав він м'яч, зайшов у штрафний майданчик. Ну і не так, як Гереро пробивав не у дальній кут, швидше в ближню дев'ятку хотів пробити. Пробив над воротами. Ну а це повтор удару Галаса. Ну, атакує «Динамо» Буяльський, Черпачок! Красиво, як і м'яч поперечку влучив. Коронний удар від Буяльського. Майже ідеально. М'яч від поперечки опустився десь близько до голу, але не гол. Бражко пробиває по центру. Тепер уже не так красиво і спокійніше для Максима Механіва. Ну але удар двадцять дев'ятого номера «Динамо» – це, звісно, краса номер один сьогоднішнього матчу поки що. Красиво. А тепер ще один красивий черпачок і удар головою. Майже виходить у Богдана Кобзаря. Ось відповідає своїм гарним моментом лівий берег. Ну, ось він. Одна з найкращих передач сьогоднішнього матчу. І такий удар відбувся від Богдана Кобзаря. Такий відбувся дотик до м'яча голови дев'ятого номера. Красиво він відклеївся від захисників київського «Динамо» і, на жаль, для себе не спрямував м'яч як слід. Але «Динамо» тисне. І зараз дуже складні хвилини для лівого берега. Буяльський обробляє м'яч. Далі Буяльський під удар Бражку. Бражко пробиває, рикошет, Брагару біжить, Механів летить, м'яч підскакує до Буяльського, удар Гереро, але цей удар взагалі летить. Ну, аби куди, давайте скажемо так, щоб плюс-мінус толерантно. Гереро пробиває далеко за межі гольової зони. Насправді дуже гарна атака «Динамо», і Буяльський знаходить свою точку для прийому м'яча. Ось тут удар Бражка, можливо. Можливо, офсайд.
Механів. Механів помиляється. Удар по воротах! М'яч у воротах! Максим Механів дарує гол київському «Динамо», дарує гол Володимиру Бражку. Це флешбек із поєдинку «Динамо» Ворскла, де Павло Ісенко подарував Олександру Піхальонку. Я не знаю, Піхальонок дивиться, не дивиться, як він взагалі реагує. Ну, певно, що дивився, як він взагалі реагує на цей гол. Тут, по-моєму, ще далі було від того епізоду. Практично з центру поля, з центрального кола Бражко пробив і... Маленька трагедія для Максима Механіва. Маленька трагедія, Бражко забив. Красивий, спокійний удар, і м'яч так довго летів. І я думаю, що встигло разів зо двадцять стукнутися серце у голкіпера, поки м'яч летів. Довго, довго і дуже точно. Атакує і не мовчить лівий берег. Ще одна можливість пробити по воротах. Подача! Бущан відбиває м'яч у дуже складній ситуації. Ось гольовий шанс лівого берега. Провал оборони «Динамо». І так, так, плюс-мінус так можна оцінити цей епізод. Тарас Галас вирізав подачу, здорово вирізав. І м'яч над головою Богдана Кобзаря пролітає. Цього разу Кобзар не торкається м'яча. Не так, як це було на старті другого тайму. Гереро. Гереро один в один. Гереро може тікати від захисника суперників, і той фолить. Абсолютно очевидно, фолить, програв позицію. Гереро виграв у швидкості у захисника опонентів Андрія Якимєва. І подивіться, з яким розгоном Коваленко зараз вручає жовту картку Якимєву. Подивіться, з яким запалом. Я давно такого не бачив, щоб арбітр аж настільки різко зараз вручав. Очевидно, там ще слова були якісь сказані. А Самар з поля піде. Самара друга жовта, так? За розмови. І, ну ось тут. Якимів із Гереро. Гереро першим дотиком бореться, далі випір, випірнув із-під Якиміва. Якимів його завалює, програючи позицію, і свариться з арбітром. І Самар так само поруч, говорить теж якісь слова, йде Андрій Коваленко. Жовту дає Якиміву. І... А, і першу, а, і показує, що першу жовту, він двічі підняв жовту, показує, що перша жовта пішла, пішла для Самара. Футболісти стояли поруч, і Коваленко так двічі махнув карткою. Я так розумію, що спочатку одному, потім другому. Потім показав, що е, тобі картка Самару. А Самар чому здивувався? Тому що він не зрозумів, що йому Динамо хоче ці хвилини, я так розумію, в атаці провести і забити ще один м'яч. Всі шанси для цього є. Ось зараз момент добивання і ось він гол. Валентин Рубчинський забиває.
три нуль. Ну, все до того йшло, насправді, останні хвилини. Дуже багато було тиску, дуже багато моментів, шансів, коли оборона суперника могла тріснути. І ось він, Рубчинський, забиває перший свій м'яч за київське «Динамо». Гравець, який забивав на Олімпіаді, гравець, який після Олімпіади приїхав до «Динамо» вже після підготовки, в розпал підготовки, в розпал сезону вже фактично старту. І зараз Рубчинський завершує цей поєдинок забитим м'ячем. три нуль. Атака прийшла ось звідси. Передача на Буяльського від Караваєва була на Рубчинського. Рубчинський на Буяльського. Буяльський переграв суперника, пробивав і першим на відскок зреагував у падінні саме п'ятнадцятий номер. Зараз момент у лівого берега. Войцеховський біжить один в один на Бущана і не встигає одинадцятий номер випередити голкіпера, хоча шанс був ось швидкість Владислава Войцеховського, яка у нього є одною з головних чеснот, за рахунок якої він працює проти суперників і працює вдало. Ось тут, подивіться, при Буяльський. Скидка головою на Волошина. М'яч обробляє Волошин, села на Караваєва. Караваєв прокидає м'яч і Механів у руки забирає. Караваєв е, був занадто близько до лінії поля, щоб сподіватися наздогнати потім цей м'яч після, після прокидання і пробити. І ось е, сьогодні найбільша у чемпіонаті перемога «Динамо Київ». Отже, три нуль. Михавко, Бражко, Рубчинський.